Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна. Хоч спинись і з Богом говори.
З Днем Незалежності, Україно! Нехай наша Україна буде сильною, єдиною та процвітаючою. Бажаємо кожній родині миру, щастя та добробуту. Нехай над нашою землею завжди буде чисте небо. Зі святом! Слава Україні!
Разом назавжди, знову разом. Україно,
я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе, кожним подихом своїм, новий день дає тобі море щастя в кожен дім. Я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе, кожним подихом своїм.